А ти не знаєш, вона отруйна? Ми виживемо?
Не факт.
Питання на мільйон. Скажи, ти боїшся змій?
Так.
А засунула б змію у пащу руку?
Скажи, а.
Сьогодні граємо у класну настільну гру «Зміїна пастка» від Fofan Game Club. Ойфон.
А якщо я одразу програла? У мене шляпа.
Ёлки-палки.
Кусь?
Я спіймала якусь шляпу, але це не та шляпа.
Йшла третя година, як Кристина обирала шляпу.
Так, куди? Ну, ну, що? Ну, можна ну, шляпа.
І що це? Без має носик. Я думаю, що це комарик. Але такий якийсь жирний.
Жирний комар.
Да, це комарик.
Я знайшла крису.
Вона мене вкусила.
Ти.
Кусь за бочок.
Павук.
Па- Якого? А, е, ти нормальна?
Яка це пісня ді... У мене скриня зі скарбами.
Нарешті розбагатіємо.
Я не ділюся скарбами, ти що?
Що значить не ділимося?
Я, може, пірат.
Може.
Я відбираю скарби і не віддаю бідним. Мені знову трапився смартфон. Я скажу чоловік.
Так.
Ага, дебілка налякала мене.
А, ну,
Знову перемогла дружба. Дякую, колего, за гру.
дякую.
Ми сто відсотків рекомендуємо.
Рекомендуємо.